Ох, прибираю, прибираю. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Коли вже це буде, коли, коли, коли? Скільки мені ще тут прибирати? О, є, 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 є. Вероніка, ти ще... О, ти вже не спиш. А, так, я вирішила тут трошки прибратись. Е, <laughs> Так, я прибратися, так. <laughs> Так. Знаєш, так, так, я знаю, ви їдете по роботі там до, до іншої країни. <laughs> Так, саме так. Ну і сьогодні ми вже від'їжджаємо. Так, я знаю, я точно вивчила ваш план. <laughs> Я це собі навіки запам'ятаю. Що ти така сьогодні дивна? А, я дивна, та чому б я думала? Та я дивна, то чого б це? <laughs> Добре, то ми вже будемо виїжджати з татом. Тому що так, ви по роботі можете вже від'їжджати. Не бійтеся, я буду чемна. <laughs> Буду гуляти з подружкою. Добре. Па-па, Вероніка, па-па. Па-па, мама, па-па, тато. Па-па. Ох, фух. Подружка, можеш вилазити. Ох, нарешті, Вероніка. Я вже там запарилася під цими подушками. Так. О, а ви вже з нами? Всім привіт! І ви знову на каналі Вероніка Тока Бока. І сьогодні, як ви бачите, я була трошки дивною. Правда, я була дивною? Так. Просто ми з подружкою маємо один план. Мої батьки поїхали по роботі до, в іншу країну. Не знаю куди, але десь там поїхали. <laughs> Це не важливо. Ну і м- в зв'язку з цим я вирішила зробити подарунок разом з моєю подружкою їм. Так. Ми просто з нею розмовляли в парку, що я маю дуже багато будинків і різне таке. Ну і пам'ятаєте мій багатий, перший такий мій будинок? Так, я його дуже добре пам'ятаю. Ну і ми його будемо сьогодні переробляти. Так. Але ми хочемо це так зробити, щоб мої батьки цього не помітили, що вони приїжджають до будинку. Ну, цікаво, яка в них буде реакція. <laughs> Так, ем, але спочатку я замовила дещо до нашого будинку, того, на пошті. Так що спочатку підемо на пошту, почекай.
Так, вона вже приїхала. Добре, ходімо. Так, і ми вже на пошті йдемо. Як бачите, тут такі красиві декорації. Не знаю, з якого, яке це свято, але дуже красиво. Веселково. Ну і ходімо отримувати. Е... Так багато. Подушку забирай, щоб не поїхали. Е... Швидко. Так. Якщо ви не знаєте, то оці всі подарунки, які тут лежать, я їх отримала на одному шорті на моєму тікток-каналі. Якщо ви маєте тікток і ще не підписані, то підпишіться. Так, дай подивимося, що, що там таке. Я замовила, по-перше, такий плакат. Вау, який красивий. Далі. Таку приставочку. <laughs> Це, стоп, це, це телефон? Я думала, що це приставка. Я замовляла приставку. Так, а тут... Вероніка, чи ти це замовила? І чи я це замовила? Здається, ні. Воно само там застрибнуло. <laughs> Ви чули, які воно звуки видає? Добре. І знову відкриваємо це. Я замовила... Боже, зараз я вам покажу. Такий наряд і пов'язку, щоб вони могли ходити, наприклад, тренуватися. Ну і останній подарунок. Це я такого кролика замовила. Він такий звук робить. Ай-яй-яй-яй-яй. Дюб-дюб-дюб-дюб. Добре. Так, і ми вже все спакували. Ну і йдемо до нашого супер-пупер багатого будинка. Так, як бачите, це наш будинок. Він в мене, всі речі з нього зникли, так, не питайте. Ну і наразі він ось тако негарно виглядає, але це зараз зміниться. Так що будемо починати. Я біля себе маю декілька ідей моїх запланованих, які ми могли зробити. Так що починаємо.
Я думаю, що я вже закінчила. Угу. Так що йдемо до наступного. Але почекайте, шпалери, шпаре, шпарери. Шпарери я ще маю поставити. Може, оці нудні, які мама, <laughs> пам'ятаєте. Якщо, звичайно, що у вас з'явиться питання, чому я не знімаю відео з мамою, то це неправда. <laughs> Я знімаю відео з мамою. Тільки... М- не знаю, як вам це сказати, не знімається зараз. Мама повернеться, будемо з нею знімати відео, якщо ви сильно хочете, то можете це написати в коментарях. І може вона подивиться ці всі коментарі. Моя мама дивиться різні коментарі. Ну і якщо, якщо вона побачить, ну і побачить, що ви хочете, ну і знімемо разом відео. <laughs> Ну, а зараз я тут облаштовую. О, і я згадала, що ми вже давно не робили челенджі з кольорами. Той, хто мене вже давно дивиться, то він, напевно, знає, що це таке. Якщо ні, то напишіть в коментарях, щоб інші могли подивитись. <laughs> У мене вийшло нове шортс, там, де я ем, стук, с, боже, з Тока Бока з паперу. Я там робила Тока Бока з паперу, а точніше не робила, а вам показувала. Ну і зараз... Боже, що за пси на вулиці? Можете перестати там гавкати? Я, напевно, що для вас це зупиню. Нарешті пси перестали гавкати. А я думаю поки що, що ми тут можемо зробити. <laughs> Так, і, як ви бачите, я трошки подумала над кімнатою. Як би це сказати? Вітальнею, вибачаюся. Ну і ось так вона мені вийшла. Я це зробила поза кадром, бо я її ну, дуже довго робила. <laughs> Ось так в мене це вийшло. Ще я хочу щось ось тут зробити. Дружка, не йди під душ. Ось тут я ще хочу щось зробити. Ну і якщо що, то я одразу кажу, що деякі ідеї я беру з інтернету, бо я, типу, там пишу, ну і деякі я побачила, є дуже красиві, ну я їх використовую. Якщо, наприклад, ви якось там створювали, то <laughs> І ви побачите моє відео, то я буду дуже рада. Ну і дякую всім за ідеї. Ну, але більшість я придумаю сама. Ось такий в мене телевізор. Можеш перестати працювати. Дякую. Дуже це красиво, це дуже красиво виглядає, коли ніч. Подивіться тільки. Я дуже люблю такі затишні місця, знаєте, що там аж так хочеться там жити. Ну і, власне, я в такому стилі роблю, знаєте, таке, щоб побільше всього було. Ну так, це трошки так дивно звучить, але це так. Так. І... Секунду. Так. <laughs> Ну, я думаю, щось тут поставити ще красивенького. Якусь рослинку. Ось ці я дуже люблю. Ем, якщо я... Ар- орхідеї. Здай... Ні, боже. Я не... <laughs> Колись я знала їх назву, здається, орхідеї, але я не впевнена. Так, ну я хочу ще якийсь малесенький тут столик покласти. Ось тут, нехай буде. Маленький столик, і там може буде, не знаю. Коли я шукала різні речі, то я подумала, що за- забрали ось ці от різне сміття, якщо так можна сказати. Але ні, залишили. Тільки вони все це, от, знаєте, різні розділи зробили. О, я ледве їх познаходила. Так. Може, все-таки щось з цього сюди покладемо. О, це, вибачте, я про це забула. А тут нехай ось це сидить. <laughs> Воно так смішно виглядає. А ні, вона нехай на зірці сидить, вона зірка цього вечора. Дуже і дуже класно сидіти біля цього песика. Ну і займаємося, напевно, що ванною. Але в це тепер я хочу ось, ось цій кімнаті зробити ванну. Ось тут я не знаю, що. Так що наразі я хочу зайнятися ванною.
Так, і я облаштувала ванну. Я, звичайно ж, хотіла вам це показати, але е, вон, мені здається, вона дуже красиво вийшла, але я її реально сто років робила. Увага! Та-дам! Ну і ось це моя ванна. Ось така. Я дуже сильно на неї старалася, знаєте, ці всі речі виставляти. І я думаю, вам цього не показувати, бо це було б нецікаво. Ну, і на, найбільше з всього мені тепер подобається ванна. Це стара ванна, нова ванна. Мені більше нова ванна подобається. Ну і тепер я маю зробити щось з цим. Щось з цим. Так. Ну і якщо ви ще не знаєте, то... <laughs> то в мене на шість тисяч підписок я куплю новий пакет меблів, який дуже і дуже красивий. І я, напевно, більшість меблів поміняю на той. Він дуже красивий, він в такому стилі. Такому. Отакому. <laughs> Там є, ну, дуже красиві речі, але не знаю, чим, чи я його, чи інше куплю. Але думаю, що його. Ну і... А, ну ви ще не знаєте, що це. Добре, буде сюрприз, так. <laughs> Так, буде сюрприз. Ну і я думаю над останньою. Ну, як останньою? Оцією кімнатою. Я думала її зробити для звірят, тому що в мене багато звірят, а точніше кіт, пес. І я думала цю кімнату зробити для них. О, все. Кінець. Нехай вже так буде. Я дуже люблю ці ліхтарики. Я їх всюди поставлю. Так. Мої тваринки будуть в захваті просто. Ну і тепер, напевно, що переходимо вже на, на наступний поверх, тому що ми тут все облаштували. Тільки но подиві... Тільки подивіться на цей туалет, який він красивий. Ну і ось так виглядає весь цей поверх. Ну і...
Ну і, ну і, ну і, ну і. Ну, а тепер їдемо на другий поверх. Так, як бачите, я вже зробила басейник. Такий мені він вийшов. На жаль, я не можу всього знімати, тому що м- краще вам не знати. <laughs> Одним словом. Тут в мене дуже багато їжі. Дуже, дуже, дуже. Ну і ще там дуже, дуже багато всього. Ну, я, напевно, що зроблю день. <laughs> Ось так в мене це все виглядає. Я випадково пофарбувала стіни в рожевий колір. Вибачаюся, я надіюсь, що ви мені це пробачите. <laughs> Добре. Так що, а кухню, оце я вже буду робити з вами. Тут буде багато роботи. Зараз я подивлюся. А, це моя кімната. Угу. Добре. Напевно, що так. Почекайте, щось в мене тут працює. Пилосос. А я думала, чому він так в мене шумить. Що таке шумить? Так, і увага, я зараз це швиденько зроблю на раз, два і три. Е! О, готово. <laughs> Навіть трудитися не треба було. Ну і приступаємо до кухні. Ой, тут страв наготованих. Я, напевно, що ці всі страви заберу. Вибачаюсь. Бо вони дуже апетитні. І шкода, щоб вони зникли. Особливо ось ця страва на цій тарілці дуже апетитна. Хочеш, подружка, з'їсти? Я ж казала, що вона дуже апетитна. Добре. Тільки подивимося, чи нічого у нас тут немає. Бо, знаєте, я деколи різні важливі речі кладу, а потім забуваю і їх викидаю. Очистимо все. О, я все очистила. Ну і починаємо.
Так, і як бачите, кухня готова. Та-дам! Так, вибачте, що я її не на відео зробила. Я почала просто на відео, але мені відео обрізалось. Так. На жаль. Вибачаюся. Але наразі я теж холодильник поміняла, якщо ви помітили, тому що той мені не подобався. Але кухня, вона така красива, вона мені так подобається. Але напевно, що переходимо до наступної кімнати, тобто кімнати батьків. Тепер це все мені здається таким некрасивим, як я раніше облаштовувала. Але окрім моєї кімнати. Так. Ну, знову я це сказала. Почекайте, чи там... Хо-хо-хо. Добре, що я подивилася. Бо інакше б я б гроші викинула. Трошки грошей викинемо, нічого. Ой-ой-ой. Так. Крісло викидаємо, книжки і килим. Ну і... Так. Ну і починаємо. Ось і все. Та-дам! Ось і моя красива кімната батьків. Трошки грошами завалена, але нічого. Я думаю, що вони переживуть. Стоп. А стілець до стола. <laughs> Якби вони там працювали без стільця. Оп. Красивий стілець. Ідеально. Ну і ванна кімната. І скоро буде моя улюблена моя кімната. Напевно, що ванну я теж зроблю поза кадром. І напишіть в коментарях, чи ви хочете більше, щоб я робила поза кадром, чи більше, щоб в кадрі. А тепер починаємо.
І ось так получилася ця ванна кімната. Мені ну дуже подобається. Не знаю, сьогодні, як ми облаштували, мені справді дуже сильно подобається. Воно все так красиво виходить. <laughs> Ну і тепер займаємося моєю кімнатою. Тобто моєю улюбленою кімнатою. Хм, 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 хм. І я вже весь будинок облаштувала. Тільки ще перенесу сюди лампу і пилосос. Ну і... Ну, і здається... Почекайте, яка година? Подружка, що ти там в ванні сидиш? О, вже, вже мої батьки мають приїжджати. Чи ви чули цей дзвінок у двері? Ох. Вероніка сказала нам сюди прийти, але не знаю, здається, не відкриває. А в тебе є десь ключі? О, так. О, здається, є. І чик-чик-чик. О. Можемо заходити. О, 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 о. Що це таке? Що, що, що? Ми, здається, не в той будинок попали. Так, чому це так... Не знаю, як сказати. Чому тут все так... Ми ж мали... Все це було по-іншому облаштовано. Ми, здається, не в той будинок зайшли. Е, так. Але почекай, ключі ж підійшли. О, так, точно, тут це наш будинок? Ми думали його переоблаштовувати. Напевно, що... Я знаю, напевно, що це...
О, привіт, мама, привіт, тато. Вероніка, привіт! Привіт! Вау, ми, ми подумали, що ми не в той будинок зайшли. Тут все так красиво. Ну так, я його трошки переобладнала <laughs> з моєю подружкою. Вау, як красиво! Я не знаю, як ти це зробила. Воу. Вау, як все це мило. Вау, і ванна, яка красива. Ходи, я ще маю для тебе маленький сюрприз. Тато, ти теж ходи. А, це... Вау! Вау, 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 як красиво! Вау, басейн, басейн, басейн. Моє місце, я тут буду все тепер готувати. Ох, можна тут посидіти. Вау, як класно. І морозиво поїсти. <laughs> Смачне, напевно, що смачне. Так. Кухня. Так, мама, я спеціально для тебе її так красиво облаштувала. Моя кухня, я тут можу працювати. Я тут можу все робити тепер. Це моє найулюбленіше місце в цілому будинку. Наш же ж будинок двоповерховий. А це наша з татом кімната. Вау, який красивий телевізор, як все красиво. Вау. Мені так подобається, дякую, Вероніка. Ей, подружко. А де ти, подружко? Не знаю, куди вона пішла. Кликала Вероніка. О, ти якась чарівниця, що ти вмієш телепортуватись. <laughs> Моїм батькам дуже сподобалося. Дуже всім дякую за перегляд. Ну, а де там тато? Треба з ним попрощатися. А, дуже смачне морозиво. Якщо вам це сподобалося, оцініть від одного до десяти будинок. І напишіть, яка кімната вам найбільше сподобалася. Якщо ви будете говорити, наприклад, про туалети, або не туалети, а ванні кімнати, або ще краще санвузли, е, то напишіть один – це перший поверх, а два – це другий поверх. Ну і я буду чекати ваших відповідей. Ну а на цьому моменті ми будемо вже прощатися. Всім па-па і до нових зустрічей! Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі! Па-па! Па-па!